Вітаю, незламні українці! Це прямий ефір YouTube каналу Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Це ефір «Важливо про». Маємо інформацію е, від Генштабу, що за п'ять днів на Херсонщині звільнили двадцять дев'ять населених пунктів. Це супер перемога Збройних сил України. І також фантастична новина з приводу Нової Каховки. Адже депутат з Хар-, з Херсонщини заявив, що Нова Каховка без окупантів. Про це сказав Сергій Хлань. За хвилину детальніше про це. Також поговоримо про удар по багатоповерхівкам у Запоріжжі, про кількість жертв. Україна відмовляється сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією, тому що це все брехня і провокація. Маємо заяву також від е, керівників е, держави. І в Україні вже очікують близько сто п'ятдесят тисяч російських новообранців. Про це заявив Резніков. Е, зараз про це детальніше. І також у Києві пролунав потужний вибух. Що відомо про це, е, дочекайтеся. І на кінець цього ефіру, звичайно, заява від Гордона про те, що у Оксани Марченко виявляється роман з Путіним. Дочекайтеся, маємо відео від Дмитра Гордона. Тому е, йдемо по порядку, йдемо до позитивних новин, що за п'ять днів на Херсонщині звільнили двадцять дев'ять населених пунктів. Про це повідомляє Генштаб. Інформація з «Української правди» е, важлива, вирішив зачитати в ефірі. Збройні сили України з першого жовтня звільнили двадцять дев'ять населених пунктів у Херсонській області. Це, друзі, фантастика! двадцять дев'ять населених пунктів. Заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Се У Олексій Громов на брифін-, на брифінгу шостого жовтня сказав, з першого жовтня двадцять дев'ять населених пунктів взято під контроль. Слава Україні, слава Зе Се У. За його словами, на Херсонському напрямку російські війська за рахунок резервів намагаються контрактувати, е, контратакувати, щоб стримати наступ Зе Се У та відновити контроль над втраченими територіями. Є ця інформація, і йдемо до Нової Каховки. Із Нової Каховки зникли окупанти, про це заявляє депутат Херсонської облради е, Хлань, Сергій Хлань. За інформацією депутата Херсонської облради, окупантів, які дислокувалися у Новій Каховці, перекинули до Берислава. З Нової Каховки є повідомлення, що з міста зникли орки. За попередньою інформацією, всіх відправили на Берислав, де е, нічого не происходит і паніки нет, написав він. І маємо ми навіть карту, от Нова Каховка, можемо побачити тут.
і де перекинули окупантів Берислав. Тому, друзі, ми бачимо Нова Каховка, як українці виходили, протестували. І зараз те, що відбувається в Херсоні, це неймовірно. Люди з українськими прапорами протестують. Ви, мабуть, бачили всі ці відео, е, співають українських пісень, гімн України. Це неймовірно. Зе Се У йде за вами. Нагадаємо, за даними оперативного командування «Південь», мобілізованих після двадцять першого вересня росіян вже почали використовувати на півдні України як гарматне м'ясо. Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк відповіла, що на півдні окупанти затиснуті між українськими підрозділами та правим берегом Дніпра. Є ця інформація, і також дивився Єдині новини, там експерт сказав, що, звичайно, південь потрібно просуватися і потрібно взяти Херсон, але поки ще немає для цього можливості, сподіваюся, всередині листопада вони з'являться. Ідемо далі. Запоріжжя. З приводу Запоріжжя. Удар росіян по Запоріжжю, кількість загиблих, на жаль, зросла до трьох. Станом на чотирнадцяту тридцять жертвами ракетного удару росіян по житловому будинку у Запоріжжі стали три людини. Дослівно, станом на чотирнадцяту тридцять рятувальники продовжують ліквідувати наслідки ракетного удару по житловому будинку у Запоріжжі. З-під зруйнованих конструкцій будівлі співробітники Де Ес Ен Ес дістали тіла трьох загиблих. Повідомляється, що роботи щодо розбору руйнувань і пошуку постраждалих тривають. І нема їм е, прощення за це, тому що б'ють нагло по е, житловим будинкам. А де їм ще бити, тому що в них немає куди просунутись на суші, то вони хочуть далі тероризувати мирне населення. І також у Києві пролунав потужний вибух. Мешканці Києва почули потужний вибух. Близько дванадцятої двадцять пролунав потужний вибух. Після цього багатьом мешканцям столиці надійшли екстрені повідомлення на мобільні телефони. Вибухи почали біля станцій метро Оболонь, Академмістечко, Нивки та в інших районах Києва. Причин вибуху поки невідомо. Повітряну тривогу на Київщині не оголошено. Про вибух знаємо, з'ясовуємо, що це було. Повідомлення на лінію сто один про надзвичайні події не було. Повітряні, повітряної тривоги в місті теж зараз немає. Уже після вибуху в телеграм-каналі Київської обласної військової адміністрації з'явилося попередження про навчання для саперів у Вишгородському районі. У межах запланованих заходів відпрацювання навичок вилучення та ліквідації вибухонебезпечних предметів. У зв'язку з цим у деяких громадах області можливо звуки вибухів. Зберігайте спокій та дотримуйтесь правил безпеки, йдеться у повідомленні. Ну, слава Богу, що нічого гіршого. І е, в Україні вже очікують близько сто п'ятдесят тисяч російських новообранців, про це заявляє Резніков.
Міністр оборони України під час прес-конференції Forbes без рожевих окулярів. Він сказав, наступні сто п'ятдесят тисяч. Вони готуватимуть усе-таки два-три місяці. А далі вже ухвалюватимуть рішення, як використовувати, сказав Резніков і додав, що від початку війни Російська Федерація втратила вже понад шістдесят тисяч осіб вбитими. До цієї цифри ще слід додати ще двічі-втричі більш втрати пораненими. При цьому, за словами Резнікова, щойно мобілізованих окупантів потрібно ще одягти, нагодувати і озброїти. Однак Генштаб Зе Се У вже готовий гідно зустріти цю чергову навалу Орди. Саме на цьому етапі, за словами міністра оборони, Україна потребує більше військової допомоги від міжнародних партнерів, зокрема зброї та боєприпасів. У зв'язку з цим очільник Міноборони нагадав про черговий «Рамштайн», який відбудеться наступного тижня у Брюсселі. І є ще також інформація про те, що восьмий пакет санкцій від Євросоюзу уже затверджений. Давайте до цього зараз перейдемо. Є С остаточно затвердив восьмий пакет санкцій проти Росії у відповідь на анексію, пише «Українська правда». І «Європейська правда» повідомляє. Узгоджений пакет вводить в законодавство Є С основу для встановлення верхньої межі цін на морське транспортування російської нафти та до третіх країн та подальших обмежень на морське транспортування сирої нафти та нафтопродуктів до третіх країн, повідомляє прес-служба Ради Є С. Згідно з санкціями буде заборонено здійснювати морські перевезення та надавати технічну допомогу, брокерські послуги, фінансування чи фінансову допомогу, пов'язані з морськими перевезеннями до третіх країн сирої нафти з грудня двадцять другого року або нафтопродуктів з лютого двадцять третього року, що походять чи експортуються з Росії. Надавати транспортні та зазначені послуги можна буде, якщо нафта або нафтопродукти закуповуються за встановленими граничним рівнем цін або дешевше. Ну, це дуже важливо, тому що п'ятдесят відсотків російської економіки залежить від нафти і газу. Вже понад шість тисяч економічних санкцій було застосовано і, а, ну, як кажуть економічні експерти, передаю їхню інформацію, що в грудні це відчують усі верстви населення на Росії. Далі, продаж, передача постачання або експорт додаткових товарів, що використовуються в авіаційній галузі, також будуть обмежені. Крім того, пакет, узгоджений в четвер, також включає накладання санкцій на фізичних і юридичних осіб, причетних до організації незаконних референдумів, представників оборонного сектору та осіб, які поширюють дезінформацію про війну. Ну, правильно, плюс.
Рада Є С також, також вирішила розширити критерії для включення до санкційних списків, щоб включити можливість карати тих, хто сприяє обходу санкцій Є С. І рішенням Ради Є С також розширено перелік предметів обмеженого використання, які можуть сприяти військово-технічному вдосконаленню Росії або розвитку її сектору оборони і безпеки. Список тепер включатиме певні електронні компоненти, додаткові хімічні речовини та товари, які можуть бути використані для смертної кари, тортур чи іншого жорстокого, нелюдського чи такого, що принижує гідність поводження. Рада Є С вводить заборону на продаж, постачання, передачу або експорт цивільної вогнепальної зброї та її основних компонентів та боєприпасів. Тобто е, укомплектовувати, е, чи покращувати, чи створювати нові види зброї вони не зможуть. З цього ми розуміємо. І також передбачають обмеження щодо криптоактивів, надання архітектурних і інженерних послуг, а також консультаційних послуг у галузі інформаційних технологій, юридичних консультацій на Росії. Рада також вирішила, що віднині географічне охоплення обмежень, запроваджених двадцять третього лютого, зокрема заборону на ввезення товарів з непідконтрольних урядів районів Донецької і Луганської областей, буде поширено також на непідконтрольні українському уряду території Запорізької і Херсонської областей. Ну, працюють, слава Богу, що затвердили. Головне, щоб воно подіяло якомога швидше. Такий мій коментар на це. Рада звільнила Шевченка з посади голови ен бе у, і також вже є новий. Зеленський вніс кандидатуру екс-голови Ощадбанку Пишного на пост голови ен бе у. Ось так він виглядає. Ви знаєте, що позавчора е- екс-голова вже ен бе у написав е- відставку з приводу причин там здоров'я і так далі. І сьогодні Верховна Рада ухвалила нову, ухвалила його звільнення, і президент Зеленський вніс до Верховної Ради проєкт постанови про призначення Андрія Пишного на посаду голови Національного банку України. Призначення Пишного логічне ще й тому, що його кандидатура чи не найбільше підходить банкові. Останнім часом він тісно співпрацює з головою Офісу президента Єрмаком, зокрема в межах міжнародної санкційної групи Єрмака Макфола. Пишний та Єрмак знайомі давно. У шістнадцятому році вони заснували громадську організацію «Відчуй», яка допомагає людям з вадами слуху. Керівник фундаторкою цієї організації є засновниця і волонтер фонду «Таблеточки» Ольга Куд... Кудин... Кудиненко. А її першим керівником була волонтерка Тала... Тата Кеплер. Боже, такі прізвища, перший раз чую, Кеплер.
Ем, також на час роботи в банку припала одна з найбільших гучних перемог України в міжнародному арбітражі з Росією щодо активів Ощадбанку в Крим, в Криму на один і три мільярда доларів. На парламентських виборах дванадцятого року Пишний став заступником керівника штабу «Батьківщини», а в грудні лідером групи Яценюка у фракції «Батьківщині», йдеться у статті «Європейської правди». Ось так, Кирила Шевченко замінить Пишний. Вже є ця інформація. І також е, ще одна позитивна новина – це Збройні сили України е, звільнили Греківку у Луганській області. Про це каже Гайдай. Ось маємо на карті, отут Греківка, біля Макіївки, неподалік. Голова Луганської О В А Сергій Гайдай повідомив, що українські захисники звільнили село Греківка у Луганській області. Слава З С У! Греківка звільнена, тривають важкі бої за інші населені пункти Луганщини. Росіяни готують до, до тривалої оборони, окупо-, окупуються, окупуються, мінують території, стягують резерви, от тільки в З С У плани геть інші. За словами Гайдая, окупанти тікали з-під Харкова та Лимана на територію Луганщини, тому вибити їх звідти буде важче. Також окупантів більше не здивуєш неочікуваним наступом на цьому напрямку, каже Гайдай. І вперше серпня ворог ударив ракетами з Білорусі. Сьогодні зранку чотири літаки Ту двадцять два, М три стратегічної авіації країни-агресора з повітряного простору Білорусі завдали авіаційний удар по території України. Попереднє застосування авіації з цього напрямку було двадцять восьмого серпня. Ну, власне, хто це заявляє? Це заявляє речник повітряних сил Юрій Ігнат у коментарі для У П. Вранці шостого жовтня під час повітряної тривоги російські війська завдали ракетного удару по території Шепетівського району Хмельницької області. Одна з двох ракет впала поряд з об'єктом інфраструктури. Ну, знаєте, за мовчазної згоди білорусів продовжуються також злочинні діяння з їхньої території. Боротися треба, виходити треба, протистояти треба. А що сидіти, дивитися лише, як працюють Збройні Сили України Білоруси? Якщо ви дивитеся, ви зобов'язані донатити на українську армію, робити все можливе, інформаційна підтримка, створювати різні акаунти, боротися, тому що а, ну так просто сидіти, мені якось дивно на це все дивитися. А що думаєте ви, напишіть коментар. А, от це з приводу Білорусі.
І Україна відреагувала на запропоновані Р Ф переговори. Одна брехня, про це сказала віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк. Ось так вона виглядає, якщо хто не знає, Олена Кондратюк. І е, вона заявила, що е, рада, що мій сьогоднішній виступ на саміті джі двадцять в Індонезії з закликом до парламентів усіх країн світу засудити злочини росіян, псевдореферендуми і анексію наших територій підтримали усі демократії. Також він змусив росіян вчергове збрехати про переговори, тепер вже у парламентах. Відверто кажучи, від попереднього пафосу і зверхності Матвієнок залишалася одна брехня. Всі, хто проголосував за анексію українських територій, воєнні злочинці. З ними ніхто ніяк, ніяких переговорів вести не буде, всі вони відповідатимуть в міжнародному трибуналі. Ось така заява, і я думаю, правильно за стіл переговорів сідати з ними не треба, тому що після... Вони не чують, вони досі не чують, поки не будуть покарані, поки не будуть знищені, то результату не буде. Тому, згоден з військовими експертами, лише е, знищення військової техніки і особового складу приведе до перемоги. Е, є ще коротка новина. Є С наклав санкції на членів окупаційної влади Р Ф Дугіна, Газманова і Чичеріну. Прапор, флаг в руки. Далі фразу ви знаєте. Е, божевільний боягузи в О П відреагували на ворожі, ну це я вже казав. І е, до Дмитра Гордона. <laughs> Такий пікантна інформація на кінець цього ефіру. Дмитро Гордон натякнув на роман між Путіним і Марченко. Вперше про це розказую. Ну, власне, в нас є відео. Давайте подивимося. Я думаю, буде вам чутно. Це прямий ефір. Ставте обов'язково вподобайки, аби більше українців побачили цей ефір.
Между Путина и жены Медведчука Оксаны Марченко особые отношения. Я пикантно скажу, особые отношения.
Особые отношения.
То есть, э, да, первый раз об этом говорю тоже. То есть, исходя из э, этого, по большому счету Путин, э, Путину Медведчук не нужен. Объясню почему. Медведчук вор. Это человек, который э, деньги, выделенные на подрыв Украины, крал. То есть ему выделяли рубль, он э, тратил тридцать копеек, наверное, а остальное забирал себе. Э, то есть э, это человек, который не целево использовал средства для подрыва Украины. Путин это знает, конечно же. Так же, как и многие кураторы Медведчука в России, некоторые из них, мы знаем, находятся под домашним арестом до сих пор. Потому что Путин был в недоумении, как это, они же мне все говорили, что мы только зайдем, и все, и хлеб, соль, и Украина пойдет к ногам. А что, что происходит? Потом стало понятно, что ему возводили, э, ему показывали потемкинские деревни. Один из тех Потемкиных — это Медведчук.
Дальше. Медведчук давал яркие показания э, эс бэ у. Под запись все протоколировалось, и он там наговорил, конечно же, очень много. Я это знаю точно. Про многих и много. И про Путина, и про российскую агентуру и так далее. Он рассказывал все. Путин это знает тоже. Поэтому э, зачем Путину, давайте скажем прямо, нужен вор, нужен э, человек, который всех сдал и который, к тому же, не очень достойно с точки зрения Путина себя вел.
Да, до речі, цікаво, да, почути цю думку. <laughs>
Вот здесь фактор Оксаны Марченко выходит на первый план. Я так считаю.
То есть вы думаете, что Медведчука вернули? Я вот как раз хотела спросить, какая судьба ждет Медведчука, на ваш взгляд. И вы думаете, что он вернулся благодаря тому, что у Оксаны Марченко особые отношения с Путиным?
Да. Я думаю, в первую очередь, да. Мне говорят, ну вот Путин хочет показать своим, что, видите, своих не бросаем. Ну, слабый аргумент. Я думаю, что Путин с ним даже не встретится, с Медведчуком. Он ему не нужен. Отработанный материал.
Хм.
Мгм.
Така думка.
Интересно, интересно.
Ось така думка з приводу того, чому обміняли Медведчука і особые отношения, да, Оксани Марченко з Путіним. Ну, вона там вже записувала <laughs> відеозвернення. І про, про Кінкештейн, вона нам казала, до уряду Туреччини, до Ердогана вона зверталася, зверталася вона якусь там Саудівську Арабію, і до Путіна вона записувала відеозвернення, щоб все це було дуже показово. Ну, маємо е, таку інформацію, як на неї реагувати, це вже вирішувати вам. Але е, скажу дякую. Я скажу дякую в тому плані, що на, на цей непотріб обміняли стільки військовополонених. двісті десять українських військовополонених. З них вісімдесят або дев'яносто, щоб не помилитися, азовців. Розумієте? Тому а, все йде за планом. Пам'ятаємо про інших військовополонених, їх ще там багато, тому що тільки двадцять відсотків обміняли. Чекаємо, що звільнять усіх військовополонених. Друзі, дякую, що дивилися цей ефір. Ставте ваші вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців. І до зустрічі. Дякую.